Друзі, вітаю вас на каналі Социалка. Сьогодні ми торкнемося теми, яка зачіпає мільйони українців – пенсій та соціальних виплат. Уявіть, держава ухвалює постанову, яка нібито має покращити життя пенсіонерів, але замість надії вона приносить ще більше запитань. Постанова номер 774, прийнята ще влітку 2025 року, викликала справжній шквал дискусій. В інтернеті тисячі коментарів, у людей десятки сумнівів, а пенсіонери, які є без того ледь зводять кінці з кінцями, тепер уважно стежать за кожним словом урядовців. Я особисто отримую безліч повідомлень із запитаннями: чи буде реальне підвищення пенсій? Скільки саме додадуть? Чи можна взагалі вижити на ті гроші, які там закладені? Відверто кажучи, мене теж обурює ситуація, бо люди очікують справжньої пенсійної реформи, а отримують лише невеличкі зміни, які не покривають навіть зростання цін на хліб чи комуналку. І сьогодні ми розберемося детально, що саме передбачає постанова номер 774, чому вона стала такою обговорюваною, що чекає на пенсіонерів найближчими роками, і найголовніше, чого ми можемо очікувати від майбутньої пенсійної реформи. Тож залишайтеся до кінця, бо тема надзвичайно важлива. Отже, почнемо з головного документа – постанови Кабінету міністрів України номер 774 від 27 червня 2025 року. Важливо розуміти, це рішення було ухвалене ще попереднім урядом до зміни влади в липні того ж року. Тобто нинішня команда, яка зараз працює, отримала у спадок уже готовий документ. І ось що цікаво. Постанова викликала неабиякий резонанс, бо вона безпосередньо стосується соціальних виплат і пенсій. Та якщо уважно прочитати текст, то стає зрозуміло, мова йде не про глибоку пенсійну реформу, а лише про окремі зміни. Жодних системних нововведень у самій пенсійній моделі документ не містить. Більше того, уряд зобов'язався протягом приблизно 50 днів із моменту ухвалення представити у Верховну Раду повний проект пенсійної реформи. Тобто номер 774 – це швидше проміжний крок, такий собі тимчасовий план, який окреслює базові параметри на найближчі роки. І тут у людей закономірно виникає запитання, а навіщо тоді ухвалювати документ, який не вирішує головних проблем? Чи не краще було відразу представити реформу? Особисто я бачу це так. Постанова була спробою виграти час, бо ситуація з пенсіями критична. Уряд не міг залишити все без жодних змін. Потрібно було показати хоч якісь цифри, хоч якісь обіцянки підвищень. Тому і з'явився цей документ. У постанові номер 774 чітко вказані суми збільшення пенсійних виплат на 2026, 2027 та 2028 роки. Це, до речі, не типово. Адже зазвичай у таких документах пишуть відсотки, формули, коефіцієнти індексації, а тут конкретні гривні. З одного боку, це добре, бо людям легше зрозуміти, що їх чекає, але з іншого це викликає певний скепсис. Бо інфляція, ціни на продукти й тарифи можуть зробити ці плюс 200 гривень абсолютно непомітними. І отут я хочу додати від себе. Коли ми чуємо слово «підвищення», то автоматично думаємо, що це щось велике і суттєве. Але реальність така, що в урядових паперах навіть 100 гривень можуть подати як важливий крок назустріч людям. І це мене, чесно кажучи, дратує, бо люди заслуговують на більше, ніж дрібні подачки. Тож далі ми перейдемо до того, що саме написано в постанові номер 774, які соціальні стандарти вона визначає і як змінюватимуться пенсії найближчими роками. Друзі, тепер давайте заглянемо глибше у саму постанову Кабінету міністрів номер 770 і 4. Вона визначає соціальні стандарти на три найближчі роки з 2026 по 2028. Але одразу мушу сказати, документ справляє доволі суперечливе враження, бо так, підвищення пенсій там передбачене, проте темпи цього зростання настільки малі, що навряд чи хтось із пенсіонерів реально відчує покращення. Давайте подивимося на конкретні цифри. У 2025 році, який зараз є поточним, мінімальна соціальна виплата становить 2361 гривню. Ця сума була фактично заморожена на цілих 2 роки. З 1 січня 2026 року вона збільшиться до 2564 гривень.
Тобто приріст складе лише 203 гривні. У 2027 році планується чергове підвищення до 2715 гривень. Це плюс 151 гривня. У 2028 році цифра зросте до 2859 гривень. Це додатково лише 144 гривні. Як бачимо, якщо скласти всі ці зміни докупи, то за 3 роки мінімальна соціальна виплата зросте менш ніж на 500 гривень. І тут я хочу підкреслити важливий момент. Мінімальна соціальна виплата – це не прожитковий мінімум. Це навіть не той рівень, на якому можна більш-менш вижити. Це радше умовна нижня планка, яка дозволяє державі звітувати, що вона щось підвищує. Насправді, на ці гроші прожити повноцінно практично неможливо. Тепер кілька слів про максимальні пенсії. В Україні вони обмежені 10 мінімальними соціальними виплатами. Тобто, якщо зараз це 23 610 гривень, то в 2026 році максимальна пенсія зросте до 25 640 гривень. Це плюс 2030 гривень. Але тут є важливий нюанс. Якщо пенсійна реформа таки буде ухвалена, то саме це обмеження можуть скасувати. Тобто тоді максимальна пенсія перестане бути прив'язаною до мінімальної. І це може суттєво змінити картину, особливо для тих, хто отримує високі виплати за особливі заслуги чи довгий стаж. Що ж до мінімальної пенсії для людей із достатнім трудовим стажем, то зараз вона становить приблизно 3023 гривні. У 2026 році вона підніметься до 3288 гривень. Це плюс 265 гривень. У 2027 році до 3482 гривень, а у 2028 до 3667 гривень. Тобто загальне зростання мінімальної пенсії за 3 роки складе близько 644 гривень. Чесно кажучи, це виглядає смішно, бо тільки комунальні платежі за цей час зростуть у рази більше. І виходить, що навіть із цим підвищенням пенсіонери фактично залишаються на тому ж рівні злиденності. Я називаю це не підвищенням, а косметичною зміною. Бо насправді проблема куди глибша. І далі ми поговоримо про головний вузол цієї проблеми – прожитковий мінімум і те, чому він у нас давно відірваний від реального життя.
Друзі, тепер давайте поговоримо про одну з найбільш болючих тем – прожитковий мінімум. Адже від цього показника напряму залежить рівень пенсій, соціальних допомог та багатьох інших виплат. Що ж маємо зараз? Постанова номер 774 фактично заморожує прожитковий мінімум до 2027 року. Це означає, що протягом 2 років цей показник залишатиметься на нинішньому рівні і жодних суттєвих підвищень не відбудеться. А тепер давайте будемо чесними. Нинішній прожитковий мінімум – це цифра, яка взагалі не має нічого спільного з реальністю. Бо якщо ви спробуєте прожити на ті 2,5-3 тисячі гривень, які там закладені, ви швидко зрозумієте, що це не прожитковий мінімум, а радше вижитковий мінімум. Скільки зараз коштує мінімальний набір продуктів? Хліб – понад 20 гривень за буханець, молоко – 30-40 гривень за літр, яйця – 60-70 гривень за десяток, м'ясо від 150 до 200 гривень за кілограм. А тепер спробуйте скласти хоча б простий тижневий раціон. І одразу побачите, ті гроші, які офіційно визначені як прожитковий мінімум, навіть близько не покривають реальних потреб людини. І тут у мене виникає дуже просте питання. Чи ті, хто встановлює ці цифри, взагалі ходять у магазини? Чи вони живуть у паралельній реальності, де продукти коштують копійки, а комуналка взагалі безкоштовна? З іншого боку, уряд справді почав певні кроки, зокрема, відбулося так зване відв'язування деяких державних виплат від прожиткового мінімуму. Це означає, що, наприклад, зарплати суддів, розмір штрафів чи інші показники більше не будуть напряму залежати від цієї цифри. І це відкриває можливість підвищувати сам прожитковий мінімум без автоматичного зростання всіх інших статей витрат. Новий міністр соціальної політики Денис Улютін пообіцяв протягом 100 днів представити новий проект розрахунку прожиткового мінімуму. Бо нинішня формула, яку використовують десятиліттями, застаріла настільки, що вже виглядає відверто абсурдною. Я особисто вважаю, що це абсолютно правильний напрям. Бо прожитковий мінімум має відповідати реальним витратам на життя від харчування і ліків до комунальних платежів і мінімальних побутових потреб, а не бути красивою цифрою на папері. Поки ж ми бачимо ситуацію, коли Соціальні стандарти свідомо занижені, і через це мільйони пенсіонерів та отримувачів допомог фактично живуть у злиднях, навіть маючи офіційно гарантовані державою виплати. Мені здається, що головна проблема у відсутності політичної волі назвати речі своїми іменами. Бо якщо завтра уряд визнає, що реальний прожитковий мінімум має бути не 3 тисячі гривень, а хоча б 7-8 тисяч, тоді постане питання, де взяти гроші на відповідні пенсії і допомоги. І саме цього політики бояться найбільше. Тому поки що нас годують обіцянками про нову формулу, про перегляд стандартів, але реально нічого не змінюється. Але правда в тому, що без перегляду прожиткового мінімуму всі інші підвищення виглядають просто смішними. Бо що таке додаткові 200 гривень у пенсії, якщо інфляція з'їдає у 10 разів більше? Тепер давайте глянемо, як уряд бачить підвищення пенсій у найближчі роки. Я вже називала конкретні суми, але давайте ще раз їх систематизуємо. Мінімальна соціальна виплата зараз у 2025 році 2361 гривня, у 2026 – 2564 гривні, у 2027 – 2715 гривень, у 2028 – 2859 гривень. Мінімальна пенсія для людей із достатнім стажем зараз 3023 гривні у 2026, 3288 гривень у 2027, 3482 гривні у 2028, 3667 гривень. Тобто загальне зростання мінімальної пенсії за 3 роки складе всього 644 гривні. Якщо чесно, це виглядає як знущання. Бо навіть якщо уявити, що ви отримуєте ці додаткові гроші, вони повністю згорять у платіжках за комуналку чи під час одного походу в аптеку. Я розумію, що хтось скаже, але ж пенсії все ж зростуть. Так, формально це правда. Але якщо рахувати у реальних цінах, то це підвищення не перекриває навіть інфляцію. А отже, рівень життя пенсіонерів фактично не покращиться. Тепер про головне, про пенсійну реформу. Саме на неї покладаються найбільші надії. За планами уряду, повний проект має бути внесений у Верховну Раду приблизно протягом 100 днів із моменту призначення нового Кабміну. Тобто до осені цього року ми вже повинні побачити конкретний документ. Що обіцяють? По-перше, справедливіший підхід до розрахунку пенсій. Зараз існує величезна несправедливість між тими, хто виходив на пенсію раніше, і тими, хто робить це зараз. По-друге, планується суттєвіше підвищення старих пенсій, бо сьогодні багато людей із 30-річним чи 40-річним стажем отримують суми, на які просто неможливо прожити. По-третє, уряд обіцяє реформу системи фінансування, тобто нові джерела наповнення пенсійного фонду, щоб грошей реально вистачало. Чесно кажучи, я поки що ставлюся до цих обіцянок із обережністю, бо вже багато разів ми чули красиві слова, але на ділі все закінчувалося черговими косметичними змінами. Але якщо нова реформа дійсно буде спрямована на те, щоб пенсія дорівнювала хоча б реальному прожитковому мінімуму, то це вже буде великий крок уперед. Мене особисто найбільше цікавить, чи зможе уряд піти на непопулярні кроки, наприклад, переглянути систему пільг для окремих категорій, зробити пенсійні виплати більш рівними, а головне – забезпечити прозоре управління грошима пенсійного фонду. Бо без цього будь-які підвищення залишаться на папері. Тому найближчі місяці будуть вирішальними. І саме зараз нам усім потрібно уважно стежити за тим, що відбувається у Верховній Раді та в уряді. Бо від цього залежить, якими будуть пенсії не тільки сьогоднішніх пенсіонерів, а й усіх нас у майбутньому. Отже, друзі, давайте підсумуємо. Ми з вами розглянули постанову Кабінету міністрів номер 774, яка мала б стати сигналом для суспільства про підтримку пенсіонерів. Але що ми побачили? Мінімальні пенсії зростають настільки повільно, що за 3 роки додається лише 644 гривні. Мінімальна соціальна виплата збільшиться всього на 500 гривень за цей же період. Прожитковий мінімум залишається замороженим щонайменше до 2027 року. А головне, усі ці підвищення зовсім не покривають реального зростання цін на продукти, ліки та комунальні послуги. І отут я хочу додати кілька слів від себе. Мені здається, що влада часто недооцінює українців. Вона думає, що якщо додати 200 гривень, Люди будуть вдячні. Але правда в тому, що наші люди добре розуміють, скільки реально коштує життя. І вони бачать різницю між красивими цифрами у постановах та пустим холодильником удома. Саме тому я закликаю вас бути активними. Так, можливо, ми не можемо змінити систему миттєво, але ми можемо робити свій внесок, уважно стежити за законодавством, поширювати правдиву інформацію, підтримувати тих, хто бореться за свої права, і головне — вимагати від влади справедливості. Бо якщо ми будемо мовчати, нам дадуть стільки, скільки вважають за потрібне. А якщо ми будемо говорити і діяти, то отримаємо більше. Я обіцяю на каналі Социалка уважно стежити за кожним кроком уряду. Ми будемо розбирати проекти реформ, аналізувати цифри, показувати їх справжній зміст і пояснювати, як вони вплинуть на кожного з нас. Тому обов'язково підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити найважливіші новини. Тут ви завжди дізнаєтеся правду про пенсії, соціальні виплати і ті реформи, які стосуються кожного українця. Бо пам'ятайте, справедливість можлива, але вона приходить лише тоді, коли ми її вимагаємо.